Зробили ось таке оздоблення проєму дверного. Тут ми раніше зашивали цю вхідну двері накладочками. Тут поставили капітель, оздобили відкоси. Тут ще зробили от таку дверку гарно на прихованих петлях в двох кольорах. Ось так вона виглядає з цієї сторони. Це бетон темний. Ну і тут санвузлові йдуть також в магнітних замочках. Ось так. І це виглядає отут отак. Коробка також двохкольорова, в два кольори. Кому потрібні двокольорові двері, звертайтесь, робимо такі двері. Так що дуже гарно все вийшло. Ось. Бачите, сама навіть закривається. Ось такий має вигляд. Тут ще на вхідних ставили, міняли замок, ставили італійський сікуримо. Ось. Сікуримовський циліндр. Втопили броненакладочку, щоб вона не виступала. Також тут все робили нове. Колір дуб Пасадена. Тут були такі старі двері обшарпані. А вийшло так гарненько все. Ось. Ну, ось такий маємо гарний результат.